Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім 5 топових шокуючих фактів про Польщу. Не можу сказати, що ці факти самі по собі якісь дуже незвичайні, але коли я їх дізналася, вони мене здивували, може бути, навіть шокували. Я розповім чому і, можливо, таким чином ми більше дізнаємося про країну, в якій ми живемо, або якщо ви, наприклад, збираєтеся їхати до Польщі, про країну, в якій ви плануєте жити. Отже, факт перший, і він пов'язаний з українцями в Польщі, тому що українців в Польщі дофіга, і з початком повномасштабного вторгнення, а вже ж українців стало більше. І коли ти гуляєш містом, десь їдеш, дуже часто чуєш українську, російську. А якщо говорити про російську, то на слух ти завжди відрізниш російськомовного українця від білоруса, наприклад. Ну і, типу, відчувається, що українців дуже багато. Я подивилася на статистику, і приблизна кількість українців, яка постійно живе в Польщі, це від 2,5 до 3 мільйонів. Це дуже багато. Велика частина цих людей, приблизно половина, жила в Польщі і до повномасштабного вторгнення. Ну, як, наприклад, я з родиною. Ну, як з родиною, з чоловіком і котами. Але вже ж приїхало ще більше українців, хтось приїжджає, хтось повертається, хтось їде далі. І, в принципі, постійно тут живе приблизно 3 мільйони українців. І, друзі, я, як ніхто інший, знаю, як це, коли ти живеш за кордоном, коли твоя родина знаходиться в Україні або в іншій країні, як важливо підтримувати зв'язок. І один з методів тримати контакт – це вже щось дарувати, надсилати і вже ж надсилати гроші. Тому що часто простіше просто надіслати кошти, щоб людина в Україні купила те, про що вона мріяла, що вона хотіла, і порадувала себе, ніж надсилати якісь пакунки. І як це зробити швидко і вигідно? За допомогою сервісу Paysend. Paysend – це додаток, який допомагає пересилати кошти в Україну, але не тільки, взагалі в 170 країн по всьому світу, дуже швидко і безпечно. Для того, щоб скористатися додатком, вам необхідно для початку просто встановити його за посиланням, яке я залишила внизу під відео. Відкривши додаток, все дуже легко, інтуїтивно, зрозуміло. Вам треба просто ввести ваші дані, ввести дані людині, яка буде отримувати кошти, ввести суму, яку ви хочете вислати, і все, натиснути «Вислати», і дуже швидко гроші поступлять на рахунок отримувача. Якщо в процесі надсилання коштів у вас виникнуть якісь питання, то ви завжди цілодобово можете сконтактувати з контактним центром. Ну і гарна новина, дуже гарна новина для моїх підписників, тому що я маю промокод LERAFREE. І якщо ви скачаєте додаток за посиланням внизу, використаєте мій промокод, то ви отримаєте перші 3 транзакції безкоштовно. Користуйтеся Paysend і надсилайте гроші в Україну швидко, безпечно і недорого. А ми переходимо до наступного факту про Польщу. І якщо ви думали, що проблема з надсиланням коштів імміграції, того, що родини часто живуть в різних країнах, це проблема тільки України, то ні, в Польщі теж є така проблема. І за статистикою приблизно 20 мільйонів поляків живе за кордоном. Великі польські діаспори в USA, стане з'єдночоне, як це буде українською, боже мій. Нехай буде Північна Америка, бо в Канаді теж живуть поляки. Багато поляків в Бразилії, Франції, в Німеччині і також в Великій Британії. На цей феномен поляків в Британії дуже цікаво дивитися з точки зору сучасної української еміграції. А вже ж багато українців поїхало з початку повномасштабного вторгнення, це біженці, діти і жінки переважно, які втікали від війни. Але все ж таки велика хвиля еміграції прослідковувалася до Польщі на заробітки ще до повномасштабного, і вона буде і далі. Також багато сімей виїжджають не тільки на заробітки, а і на постійне проживання. І нам треба буде думати, як повертати цих людей. І дуже цікаво, що я натрапила на таку статтю, не одну статтю, це вираз прем'єр-міністра Польщі. Він сказав, що перший рік, і коли польська статистика занотувала, що більше поляків повертаються до країни з такою тривалою еміграцією, ніж виїжджають на неї. Чому поляки виїжджали, наприклад, до Великої Британії? Тому що чому і українці виїжджають до Польщі? На заробітки. Тому що Польща не так давно, 20 років назад, ще була дуже-дуже бідною. Тут майже не було роботи, жити було дуже важко, і тому багато поляків приймали рішення емігрувати. І тому польський уряд, польське społeczeństwo, вони постійно замислюються над тим, як цих людей повертати. Ну і, власне, виявилося, що цей тейк прем'єр-міністра про 300 тисяч людей, які повернулися, скоріш за все фейк, тому що журналісти провели розслідування, ніяких таких статистичних даних знайти дуже складно. І взагалі не зрозуміло, звідки ця цифра взялася, хоч ми нотуємо деяку кількість людей, які повертаються до Польщі, все ж таки це все ще не масове якби явлення. І на порталі новосному, де я читала цю новину, було дуже багато коментарів від поляків, від людей, які живуть в еміграції, тому що вони слідкують за польськими новинами, або від людей, діти яких, наприклад, поїхали в еміграцію, як, наприклад, ми до Польщі, так у поляків діти виїздили туди, там залишилися. І ці люди пишуть, що багато людей не замислюються над тим, щоб повертатися, тому що, по-перше, в Британії все ще великі заробки, тобто зарплати дуже великі, люди вже побудували там за 15 років своє життя, в них там діти, в них будинки, в них добрі роботи. І часто такі люди не думають повертатися. Ну, по-перше, вже ж тому, що в Польщі все ще нижчий рівень життя. А по-друге, тому що в них там влаштоване вже життя на виспах. Вони кажуть на виспах, виспа – це острів, тобто на островах. І взагалі мені здався дуже цікавим наратив, який поляки в коментарях просували, про те, що в Польщі дуже велика інфляція, і тут все ще дуже низький рівень життя. І я думаю, боже, якщо в Польщі низький рівень життя, то що б вони сказали, якщо б вони поїхали б до України, де в нас там дуже низькі зарплати, війна, дуже мало роботи, та й було мало до повномасштабного вторгнення, тому і ми іммігрували, наприклад. Тобто, якщо Польща для них це діра, де немає грошей і нема чого робити, то, по-друге, ще й наскільки круто люди живуть в інших країнах Західної Європи. І наступний факт про Польщу – це те, що тут майже немає корупції. Зараз ми з вами подивимося на рейтинг. Я спочатку скажу пару слів про це явище. Для кожного з нас не секрет, що це дуже розповсюджено в Україні. В Україні корупція цвіте і пахне, якби наш президент не казав, не маневрував на питання журналістів: ой, а що у вас там немає корупції? Ну ні, такою, як в Україні, корупції ще треба пошукати десь в Європі. Якщо подивитися на рейтинги корупційні, там, де оцінюють корупцію, і подивитися на Польщу, то вона знаходиться на 45-му місці, тобто на 90-му місці в нас Денмарк, це Данія, так, потім Франція, Нова Зеландія. В них корупції найменше, тобто Польща знаходиться на 45-му місці, і там ще нижче, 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 на 33-му Україна. Сусіди України по корупції – це Ангола, Монголія, Філіппіни, Замбія, Домініканська Республіка, Кенія, Нігерія і так далі. Країни, в яких я ніколи не була і немає, мабуть, ймовірності, що я навіть їх колись відвідаю. Але більше про Польщу. Тут дійсно немає корупції, я розмовляла про це зі своїми підписниками в Інстаграмі. До речі, підписуйтеся на мій Інстаграм, там в мене блог про життя в Польщі. Зараз я йду до України на 10 днів, тож буду показувати Україну. Ну і там цікаво, весело, більше лайфстайлу. Отже, а корупція в Польщі, я з нею стикалася лише один раз, і то не я, а моя подруга, тому що контролер в транспорті пропонував їй дати взятку, заплатити менше за штраф йому чисто на карман. Більше ні з чим я не стикалася, не чула, але підписники розказали, що щось іноді буває, наприклад, іноді можна, є такі можливості, пропозиції заплатити в лікарні за лікарняний, наприклад, або за те, щоб там якусь чергу тобі дали пошвидше. І щось таке. Виглядає на те, що ці випадки більш поодинокі, тим паче я провела опитування, і більшість людей зазначили, що вони не стикалися з корупцією в Польщі. Часто в Польщі можна стикнутися з корупцією від українців, тому що через те, що ми звикли все купувати і продавати на батьківщині, то якби намагаємося робити це тут, і робити це тут краще не треба. Особливо те, що пов'язано з документами, все дуже серйозно. Часта корупція в Польщі – це коли агенції праці пропонують людям, які приїжджають до роботи, зробити медичну книжку швидко, ну тобто сфальсифікувати документ. Люди ведуться, тому що в Україні так всі роблять і нічого страшного, але тут за цим слідкують і можна реально натрапити на поліцію, вас вона буде розшукувати, і потім буде суд, і може бути жорстоке покарання, тому що підробка документів – це дуже і дуже серйозно. В Польщі не прийнято дякувати лікарям, дякувати працівникам в ужонді. Якщо немає черги, то немає черги, Тут не прийнято якось впливати на людей подарунками або грошима. Хоча це було під час комунізму, ще до розвалу Радянського Союзу. В Польщі це було. Але зараз цього немає, на вас скоріш подивляться дивно. За моїми спостереженнями, тут все ж таки є щось таке типу персональних зв'язків. Тобто, якщо у вас є якісь знайомства, зв'язки, родичі, ще щось, можливо, є якісь шанси про щось домовитися, ну, тобто лише на засадах доброти душевної інших людей, але не за гроші. І останній факт, про який я сьогодні хочу порозмовляти, це знання англійської мови. Здається, я колись про це говорила, але це було ще в відео російською мовою, давно неправда. Тож <laughs> поговоримо про це українською, про англійську мову. Отже, поляки її добре знають, добре її володіють, особливо в туристичних містах. Ну, це пов'язано з тим, що тут багато туристів. А в Кракові, наприклад, тому іммігранти, люди, які знають англійську мову, приїздять і кажуть, що вони можуть деякий час жити в Кракові. Ну, тому що я просто більше спілкуюся з людьми, які живуть в Кракові, можливо, в Варшаві ситуація така сама. І люди кажуть, що вони можуть жити по півроку, рік і навіть не вчити польську мову або володіти її на мінімальному рівні, ну, типу, dzień dobry, do widzenia, тому що люди в сфері обслуговування спілкуються англійською. Це не тільки моє спостереження, це підтверджено документально, статистично. Значить, є якийсь ранкінг, організація, яка називається EFEPI, вона якийсь тут індекс English Proficiency досліджує. І згідно з даними цієї організації, Польща знаходиться на 16-му місці зі 100 країн, які бадали. Боже, в мене суміш в голові російською, українською, польською. Бадання, исследования, исследовали страны. Значить, на рівень знання англійської мови. А це ще й показник знизився, тому що 4 роки тому Польща знаходилася на 10-му місці. Значить, з чим це може бути пов'язане? А перший фактор – це те, що ми вже розмовляли про те, що багато поляків живе на виспах в Великій Британії, і тому вже ж вони там вчать англійську. Тобто, наприклад, в мене була ситуація, коли ми з подругою звернулися до ріелтора, до ріелторки, дівчини, і моя подруга не розмовляє англійською, виявилося, що дівчина розмовляє англійською, і на такому рівні, що мені просто було не по собі, на дуже високому, тому що вона сказала, що її батьки живуть в Великій Британії, тому вона там чи жила, чи часто їх відвідувала, зараз живе в Польщі і ідеально знає англійську. І такого дуже багато, також тут ніби вищий рівень викладання англійської в школах, в університетах. Я не знаю, як їм це вдається, бо я не вчилася, але виглядає на те, що він вищий. Тут, в принципі, трошки краще нібито з освітою. А моя мама дивувалася, що вона на роботі, на практиці асистентки стоматологічної, в них там є якийсь дуже-дуже старий холодильник, якийсь Донбас чи типу того, і там написано вже ж все російською. І їм треба було розморозити цей холодильник, і жінки-польки, вони не розуміли, що це взагалі означає розморозити холодильник і як це зробити.
І мама їх навчала. І дівчини могли, дівчата, ну як дівчата, жінки, вони могли прочитати російською, що там написано на тому холодильнику, бо вони вивчали російську колись в школі. І мама моя дивувалася, що, типу, чому вони вивчали російську в школі, вони досі можуть щось прочитати, а я вивчала англійську в школі, і я нічого не можу прочитати. Ну, я не знаю, якщо у вас є якісь припущення на цей рахунок, то пишіть їх в коментарях. В мене є новини, я їду до України. Я буду в двох містах в одному селі, це буде грандіозна подорож, я це вже відчуваю, тому що на етапі планування поїздки виявилося, що Укрзалізниця не така, як про неї розповідають українці в Європі, що їздити мені треба автобусами, блаблакарами чи ще чимось. Це буде епічна подорож. 10 днів я проведу в Україні. Буду знімати, а вже ж відео українською, польською на польський канал. Ну і показувати все в інстаграмі. Тому не забудьте поставити лайк цьому відео, щоб вам показалося наступне і це продвигалося. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. І до побачення! До наступного відео!